Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні у нас гоління, як завжди. І сьогодні, в комен... точніше, в коментарях писали, щоб я поголився, чи як це правильно сказати, лезом бік. Бік. Ось воно в мене є. Давайте його розкриємо, подивимося, що там в ньому. Я вже один раз голився. Мені воно тоді не сподобалось, але воно в мене є, тому використовувати його буду в будь-якому разі. Тут п'ять лез, як і завжди. Так, відкриваємо конвертик. Як бачите, друзі, тут конвертик і далі немає ще однієї упаковочки. Хром Platinum. Деякі люди кажуть, що е, леза, які я показував раніше, то були ноунейми, але вони були упаковані якось по, ну, як мені здається, краще, чим цей бік. На прошлого разу, прошлий раз воно мені не сподобалось. Зараз будемо ще раз бритись їм. Ну, тут конвертик з такої бумаги е, глянцевої. Мабуть, воно не, не промокаємо, не знаю, ну, таке глянцеве. Там папер, папер, чи папір був як папір, а тут глянцевий. Забув музику увімкнути. Сьогодні курив трішечки сигару. Дуже сильно воно воняє. Щас вся кухня в мене за... завонялась. І зуби чистив, але воно не допомагає. Тому, друзі, куріння це дуже шкідливо і, і вонюче. Це у нас, друзі, грає «Пікнік». Називається пісня «Сіяння». Хтось чув таку групу «Пікнік»? Я поки я не чув, щоб вони підтримували війну, але якщо ви чули десь, що вони підтримували війну, підскажіть, їх не буду слухати. Мені колись подобалась група «Арія», але коли Кіпєлов підтримав війну Росії проти України, перестав її слухати.
Що, погнали, друзі?
Скиталец бездомный вдруг подставит плечо. Может быть, что и ты не ты, может быть, что и я не я, а вот и ходим, как пьяные, по дорогам пустым. А не странно, не странно ли вдруг увидеть сияние, вдруг увидеть сияние неземной чистоты? Да сияние, да сияние, да сияние.
Дякую всім, хто пише коментарі мені. Всі пишуть про цей станок, що він поганий. Але я це вже зрозумів, друзі. Всім дякую, хто це написав. Підкажіть мені, будь ласка, хто яке мило використовує. Бо я завжди е, прошу, щоб підсказали якесь мило, яке запашне таке, гарне. Мені ніхто не пише. Зато про цей сраний станок за двісті гривень на розетці мені вже написали всі, що він поганий. Друзі, ну, він стоїть двісті гривень. Я не думаю, що станок за двісті гривень буде хороший. Але ще раз кажу, що мені зрівнювати ні, ні з чим, тому не знаю. Всі кажуть про Gillette King, чи як він там називається. Навіть не дивився.
Друзі, казав, що цей бік поганий, але нормальний вроді. Пропускає деякі моменти, але нормально. Ну да, багато пропустив. Такі клапті. Так, міняємо цю тару. Воду та, в тарі.
Планета кіно.
Да йо-моє, це планета срана кіно. Друзі, до речі, поділюся з вами трагічною новиною. Ходив я на Марвел, на Чорного Капітана Америку. Друзі, це такий жахливий фільм, що то капець. По-перше, Капітан Америка чорний. По-друге, дуже-дуже багато діалогів. Мало дії. А, напарниця. Ну, типу, главна героїня з цього. Назвемо її, типу, Чорна вдова. Вона взагалі карлиця. Карлиця каліка. Це капець. Показують, як вона розкидає мужиків здорових у бронежилеті. Хоча й ти рівно не може. Друзі, Марвел, він е, з кожним роком, на мою думку, тільки гірше і гірше. Якщо подивитись Веном, ось крайній, третій, так? Цей Капітан Америка, але Кравен охот... ну, Кравен мисливець мені сподобався. Ну, сподобався. Нормальний. Але ось Морбіус мені не сподобався. Я просто колись подивився цей мультик Людина-павук дев'яносто четвертого року. Дуже крутий мультик, я ну, прям обожнюю його.
І, ну, зрівнюю завжди, коли дивлюсь цей Марвел, я порівнюю. Схоже воно з мультиком чи ні. Ось, наприклад, Мадам Павутина, вона взагалі не схожа. І мені не сподобався. У мультику, якщо хтось не бачив, Мадам Павутина була старою сідою жінкою. У фільмі вона молода. Так. Ви можете сказати, що це показано було, як вона стала такою, але все одно мені не сподобалось. Ну, типу, зрівнюючи з оригіналом, мені не подобається. Так же само і цей Капітан Америка. Як може бути Капітан Америка чорний? Ще мені не сподобалось, що він не пластичний. Ну, типу, е- якщо пам'ятаєте, так? Хтось дивився, не дивився. Капітан Америка, він атлетичний. Він атлетичний, це юнак колись був, який, ну, хто не знає, з якого зробили суперсолдата. До чого тут цей чорний хрен? Я не розумію, тому що, ну, колись був яструбом, потім став, ну, гра акторів мені взагалі не сподобалась. Харрісон Форд там грає, але він вже старий, ну, там мало він що грає. Ось. По десятибальній шкалі я ставлю цьому фільму двійку. Двійку, тому що я навіть, друзі, заснув на цьому фільмі. Я ходив у кіно і, і заснув там. Дуже мені не сподобалось. Цей актор, ну, він не підходить на роль Капітана Америки. І мені здається, що після цього дуже впадуть рейтинги.
Вони і так, мені здається, впали після того Венома третього. Кравен Охотник не дуже зайшов людям, але мені і так біль-, більш-менш. Коротше, навіть цей актор не підходить на роль Капітана Америки. Він не пластичний, він не накачаний. Ну, звісно, що всі знають, що ці біцепси, мишці, вони не дають більше сили тобі, чи там, ну, що там, з ворогами битися. Але воно виглядає круто. Ось, а тут, а тут все виглядає дуже галімо. І, ну, бойові там ці, як це називається, бойовка. Бойовка зроблена дуже фігово. Ну, це що там, це типу, як вона називається? Блін. Чорна вдова карлиця, Капітан Америка нігер, а цей, а яструб <laughs> мексиканець. Ой. Таке собі. Таке собі щось. Так, ну що, друзі. Зробимо тихіше, бо мені здається, що я кричу дуже сильно. Так, лезо біг. Порізався трішечки. Бачите. Не трішечки, а нормально. Але, але, попер... поначалу, на початку, мені здалося, що нормально. Зараз все пече. Е, Почнемо з упаковочки. Упаковочка тут одинарна. Така ось. Ну, піде. Нормально. Бумага глянцева, незвичайна. Леза бриють, ну, нормально. Ну, я не можу сказати, що якісь леза бриють фігово. Але, бачите, друзі, я дуже сильно порізався. Що це означає? Що я неправильно вожу станком, або це леза тупі, або я шкіру не розпарив. Але самі бачите, якщо ви слідкуєте за каналом, за тим, як я бриюсь, я не завжди такий ось а, порізаний. Тому щось на це е, влияє. А, що ще можу сказати? Ну, є в мене ці бік, хай лежать.
Зробив цей обзор, тому що попросили мене. Все ж мені здається, що ті леза, які no name, вони краще. Тому що я не знаю. Ну, типу, а в прошлий той ролик, що був перед цим, я казав, що в мене не було настрою, тому, тому подібне. Наразі у мене настрій більш-менш нормальний. А, у мене ще два леза таких Platinum Gillette. Ха. Настрій у мене більш-менш нормальний. Я
Технологічний подарунок
хотів бритися, я прийшов сюди.
Т дві тисячі двадцять. Четвертий відрізняється
Ось, але порізався. Знову забув купити перекись водороду, але я її куплю. Мені ще совітували якийсь камінь, там я забув, як він називається, але, але поки що не буду купляти. Сьогодні буду використовувати Red Code якийсь. Теж в Єві купив, бачите, його тут дуже мало залишилось. Я його майже не використовую, у мене така пилюка на ньому зібралась. Сьогодні я захотів щось, ну, типу, змінити. Не Proraso, а це Red Code. Запах, звісно, він не, не зрівняти його з Proraso. Це такий більш лайтовий, більш схожий на якийсь парфум. Ну, ніяк не на лосьйон після бриття. Ну, для мене. Тому так, я цим лезом поставлю десь трійку, тому що я дуже сильно порізався. Бачите, все лице порізане. То капець, якщо чесно, дивіться. І знизу теж дуже сильно порізано. Тому трієчку ставлю. Якщо хочете а, записати, ну, щоб я записав відео про фільми, про книги. Зараз наразі читаю Warhammer. Warhammer, Warcraft, фентезі всякі різні. Ось, зрівняв їх з телевізійними екранізаціями якимись. Пишіть в коментарях, будемо спілкуватись, тому що недавно перечитав Warcraft. Е, ну, як це сказати? В цілому прочитав чотири книги. Ось. Е, і, і передивився нещодавно фільм, тому що, ну, Типу, фільм знімався не по одній книзі. Якщо хтось не читав Warcraft, то він ну, розуміти, що це було три-чотири книги в одному фільмі. Якщо хочете, щоб я записав відос про це, поспілкувалися про фільми, книги, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, друзі, ще раз нагадую, яким ви милом користуєтесь, або якщо ви не милом користуєтесь, напишіть, чим ви користуєтесь для гоління, що ви наносите на шкіру. Якщо ви використовуєте pre-shave, пишіть, що ви використовуєте у pre-shave. Про станки я вже зрозумів, що лучше, краще купити це Gillette King чи Mühle вісімдесят дев'ять, який коштує всі гроші. Ось. Що цей типу станок поганий. Добре, це все зрозуміло. Пишіть тепер про мило, яке ви використовуєте, pre-shave, aftershave, леза Astra, я так зрозумів, що вони самі ходові, тому що ну, бага-, ну, там два чи три людини писали, що леза Astra треба. Ось. А на цьому все. До нових зустрічей. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!